Сьогодні 7 травня, світлий вівторок. Христос воскрес! За хвилину розпочнеться твоя нова подорож до Воскресіння. Попроси у Господа ласки чистого і відкритого серця, щоб розпізнати Воскреслого Христа у своєму житті. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
У той час Петро встав, побіг до гробу і, нахилившись, побачив лиш пов'язки і вернувся назад додому, дивуючися тому, що сталося. Аж ось того самого дня двоє з них ішли в село, що звалося Емаус, 60 стадій від Єрусалиму, і розмовляли між собою про те, що сталося. Як вони розмовляли та сперечалися між собою, Ісус наблизився і йшов разом з ними. Але очі їм заступило, і вони його не пізнали. Він їх спитав: що то за розмова, яку ви, ідучи, ведете між собою, повні смутку? Озвався тоді один з них на ім'я Клеопа, і йому каже: ти один, що мешкаєш в Єрусалимі, і не знаєш, що цими днями в ньому сталося? І він спитав їх: що? Вони йому сказали: те, що сталося з Ісусом Назарянином, мужем, що був пророк, могутній ділом та словом перед Богом і всім народом. Та як наші первосвященики і князі видали його на засуд смертний і розп'яли. А ми сподівались, що він той, хто має визволити Ізраїля. До того ж усього, ось третій день сьогодні, як це сталося. Деякі з наших жінок, щоправда, нас здивували. Вони пішли були ранесенько до гробу, та, не найшовши його тіла, вернулись і нам оповіли, що бачили ангелів, які їм з'явились і сказали, що він живий.
Деякі з наших пішли до гробу і найшли так, як жінки сказали, але його вони не бачили. Тоді він до них промовив: О нерозумні і заскорузлі серцем, щоб повірити всьому, що пророки були сповістили. Хіба не треба було Христові таке страждати і так увійти у свою славу? І, почавши від Мойсея та від всіх пророків, він вияснював їм те, що в усім Писанні стояло про нього. Коли вони наблизилися до села, куди йшли, Ісус удав, що хоче простувати далі. Вони ж наполягали, кажучи: «Зостанься з нами, бо вже вечоріє, і день уже похилився». Він увійшов, щоб зостатись. І от, як він був за столом з ними, взяв хліб, благословив і, розламавши його, дав їм. Тоді відкрилися в них очі, і вони його пізнали. Та він зник від них. І казали вони один до одного: «Чи не палало наше серце в нас у грудях, коли він промовляв до нас у дорозі та вияснював нам Писання?» І негайно вони рушили і вернулися в Єрусалим, де найшли зібраних 11 і тих, що були з ними, які їм сказали: «Христос справді воскрес і з'явився Симонові». І вони розповіли те, що сталося в дорозі, і як вони його пізнали при ламанні хліба.
Петро почув про те, що Ісус воскрес і що Його немає в гробі, тож побіг і пересвідчився у тім, що гріб дійсно порожній. Споглянь на учня, який дивується і не розуміє, що ж саме сталося. Іноді буває важко дозволити собі радість, тому що боїмося піти за марною надією, бо ж у світі все таке крихке, а розчаровуватися – це так боляче.
Петро вже пережив важку втрату. Не просто залишився без свого вчителя, але й виявилися ніби марними всі ті надії, які він покладав на Ісуса. Можливо, в цій поставі Петра, який дивується, але згодом пасивно повертається додому, нічого не роблячи, є щось, що властиво і тобі. Може статися, що ти теж боїшся повірити в те, що Христос воскрес, також і в твоєму житті. Воскреслий Ісус супроводжує своїх учнів тоді, коли вони того не знають і не підозрюють. Цей чоловік, що вислуховує їхні розчарування з майстерністю професійного психолога, дає їм вилити повністю свій біль і досаду, щоб, зрештою, повернути їх назад з непевної дороги смутку. Клеопа і той інший учень вже знали, що Ісуса немає в гробі. Вони чули про ангелів, які запевнили, що Він живий. Але замість бодай цікавості обирають втечу від болю. Спробуй у цій молитві потоваришувати їм разом з Ісусом, послухати їх, а ще послухати Ісуса, послухати також і своє серце. Коли Ісус розпочинав свою місію, Він сам особисто обирав собі учнів. Тепер, по Воскресінні, Він ніби кличе їх наново. І це нове покликання є набагато сильнішим. Ісус знову збирає їх у спільноту любові і своїм приходом лікує рани їхньої зневіри. Придивися і ти до свого звичного життя. Можливо, в ньому є якісь нові знаки присутності Воскреслого. Чи можеш і ти поділитися цим із своїми ближніми та друзями?
Аж ось того самого дня двоє з них ішли в село, що звалося Емаус, 60 стадій від Єрусалиму, і розмовляли між собою про те, що сталося. Як вони розмовляли та сперечалися між собою, Ісус наблизився і йшов разом з ними. Але очі їм заступило, і вони його не пізнали. Він їх спитав: «Що то за розмова, яку ви, ідучи, ведете між собою, повні смутку?» Озвавсь тоді один з них на ім'я Клеопа, і йому каже: «Ти один, що мешкаєш в Єрусалимі, і не знаєш, що цими днями в ньому сталося?» І він спитав їх: «Що?» Вони йому сказали: «Те, що сталося з Ісусом Назарянином, мужем, що був пророк, могутній ділом та словом перед Богом і всім народом. Та як наші первосвященики і князі видали його на засуд смертний і розп'яли. А ми сподівались, що він той, хто має визволити Ізраїля. До того ж усього, ось третій день сьогодні, як це сталося. Деякі з наших жінок, щоправда, нас здивували. Вони пішли були ранесенько до гробу, та, не найшовши його тіла, вернулись і нам оповіли, що бачили ангелів, які їм з'явились і сказали, що він живий. Деякі з наших пішли до гробу і найшли так, як жінки сказали, але його вони не бачили. Тоді він до них промовив: «О нерозумні і заскорузлі серцем, щоб повірити всьому, що пророки були сповістили. Хіба не треба було Христові таке страждати і так увійти у свою славу?» І, почавши від Мойсея та від всіх пророків, він вияснював їм те, що в усім Писанні стояло про нього.
Коли вони наблизилися до села, куди йшли, Ісус удав, що хоче простувати далі. Вони ж наполягали, кажучи: «Зостанься з нами, бо вже вечоріє, і день уже похилився». Він увійшов, щоб зостатись. І от, як він був за столом з ними, взяв хліб, благословив і, розламавши його, дав їм. Тоді відкрилися в них очі, і вони його пізнали. Та він зник від них. І казали вони один до одного: «Чи не палало наше серце в нас у грудях, коли він промовляв до нас у дорозі та вияснював нам Писання?» І негайно вони рушили і вернулися в Єрусалим, де найшли зібраних 11 і тих, що були з ними, які їм сказали: «Христос справді воскрес і з'явився Симонові». І вони розповіли те, що сталося в дорозі, і як вони його пізнали при ламанні хліба.
Ісус, воскреснувши, знайшов кожного свого учня. Де б ти не знаходився сьогодні в подорожі свого життя, Господь знає, як тебе знайти. Дозволь, щоб і твоє серце палало.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.